Паленик, це Ліза Білецька. Ми у дві тисячі двадцятому, дев'ятнадцятому насправді році заснували цей журнал. Це журнал художньої документалістики. Ми цей жанр визначаємо як документальна література, яка написана з художньою метою або читається з художньою метою. Тобто це наративна література, щоденники, спогади, все, що все документи, цитати з формальних документів, документальні п'єси, нас все це цікавить.
Навіть поезія.
Поезія на основі документальних матеріалів.
Це українські автори?
Так, так.
Молоді чи вже досвідчені?
Різні, різні, так.
Різні.
Да. У нас є автори, які ніколи раніше не публікувались, є автори, коли, які ніколи не писали раніше навіть, а є люди з, з книжками випущеними, як Авербух, наприклад, з, з кар'єрою Антон Полунін, з багатьма книжками.
Е,
Да.
Через які канали поширюєте журнал?
На нашому сайті київ нога крапка орг, а також журнал є в великих книгарнях, в Сенсі, в маленьких в Збірці, в Ріделіані. Є багато в Києві, в багатьох книгарнях і в декількох в інших містах.
Е, Чи може отримували через Укрпошту можливість підписки? Чи нема такого?
Ні, ні.
Поки що немає, так?
Ні.
Ну, так, в планах.
У нас справа в тому, що типу, він виходить нерегулярно, у нас немає, ми не можемо заздалегідь пообіцяти, що там раз на якийсь строк буде журнал. Там.
А,
Але зараз готується третій номер. Скоро буде.
Да, да. В травні буде третій номер.
ну, така от головна причина нерегулярності – це, мабуть, потреба фінансування, так?
Ні. Ну, тобто, ми потребуємо фінансування, але це не це причина.
У нас просто,
У нас досить вузький смак, і, типу, ну, важко підібрати хороші тексти. Вони з'являються згодом, автори присилають, але просто, ну, матеріал не настільки рясно існує, щоб з якоїсь раз на там три місяці набирати журнал.
А яких авторів шукаєте?
ну, тих, які е, якось зрозуміли жанр, який, ну, зрозуміли і надихнулись жанром, який ми намагаємось тут розповсюджувати. Насправді, якогось одного типу, чи там теми, чи е, форми. Ну, ми зацікавлені в тому, щоб розширювати е, приклади е, цього жанру, тому ми завжди шукаємо щось нове і цікаве.
Тобто це журнал такого мистецького спрямування, розширеного, чи якась вузька тема, вузький напрямок?
Я би сказав, що це літературний журнал, і в цьому, ну, в цьому художня сторона документалістики, але який фокусується на людському, реальному людському досвіді.
Мгм.
От нас цікавить художня репрезентація реального досвіду авторів або людей, яких вони документують або споглядають. Тобто ми хочемо, як читачі і редактори, розширити наше уявлення і таку емоційну залученість в життя людей, про яких ми б не дізналися, якби не цей текст.
Мабуть, ми шукаємо авторів, які не бояться піти в якесь нове, неосвітлене місце людського досвіду, або вже там були і тепер можуть про це розповісти. Це головне, що ми шукаємо.
Так, так, добре сказано.
Дякую вам.
Дякую.